Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, повертаємося до денної студії на радіо «Накипіло». Ми працюємо у прямому етері, нагадаю. І провідна тема наших сьогоднішніх розмов – це театр. Це моя улюблена тема, не буду я цього приховувати. І ми будемо говорити сьогодні наступні півгодини про прем'єру. До цього, я нагадаю, ми балакали про таку театральну премію, одну з таких найважливіших в Україні, називається вона «Гра». І цьогоріч дві харківські вистави потрапили до лонглиста. Тож послухайте цей етер, якщо ви його раптом прогавили, і відвідайте ті вистави, про які йдеться. І загалом, та, як сказала Яна Партола в попередньому етері, що ходіть в театр. Це, мабуть, найкраще побажання після того, щоб всі були здорові. <laughs> Друге побажання – ходіть в театр. Тож, друзі, в чому справа? Чого ми тут всі зібралися? 12 квітня відбудеться прем'єра. Прем'єра театру незалежного. Називається він «Театр для людей». Така промовиста в нього назва, ми про неї, до речі, поговоримо. Я постійно за неї чіпляюся і думаю, цікаво. <laughs> Вистава за п'єсою Мартіна Макдонаха. Називається вона «Королева краси». В описі йдеться, що в ній будуть поєднані і чорний гумор, і несподівані сюжетні повороти. Це буде вистава, де сміх і жорстка правда йдуть поруч. І сюжет обіцяють, що буде динамічним. Зараз ми і спитаємо з людей, які нам пообіцяли так багато в описі. У нас в гостях сьогодні режисер і співзасновник, чи просто засновник цього прекрасного театру Андрій Лебедь. Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
І адміністраторка театру Марина Мілованова. Марино, привіт.
Привіт.
Тож, давайте почнемо спочатку від Адама, як каже Кирило Лукаш. Театр для людей. Це, мабуть, таке перше, та, у вас ви завітали до нас саме на радіо.
З Кирилом були.
З Кирилом були.
Да.
Я попрошу трошки буквально розповісти саму історію театру. Я знаю, що вона така довга і строката і цікава, і після повномасштабного вторгнення таке воскресіння відбулося театру.
Ну да, так, театр був початок свій бере, коли ми закінчили Харківську державну академію культури. Марина, може, ще маленька була, у нас юна дівчина у нас. І це був випускний курс, ми були одногрупники, всі, ну, я режисери, актори, які паралельно навчалися зі мною на потоці. І коли ми закінчили, ми зрозуміли, що ми хочемо робити щось своє. Незважаючи на те, що на той час ми вже працювали в Харківському театрі для дітей та юнацтва. Я режисером, а вони всі були вже задіяні в репертуарі театру ще під час навчання.
І тоді якось цей рух ще тільки так активно, я б сказав, починався. Був, звісно, театр 19, нова сцена, виникали тоді ще багато театрів. Ну і ми теж з радістю доєдналися до будинку актора, коли був Бичко Сергій там директором. Якось так він тоді дуже плідно працював дім актора, і була можливість, був той прихисток, дійсно, будинок актора. Було де працювати, репетирувати, і ми вирішили створити виставу. Тоді перша наша вистава була вистава «Відьма» за Гоголем. Панночка вона. Це була інсценізація Ніни Садур тоді. І це була наша перша вистава, ми взяли назву «Театр для людей». Я тоді якраз читав книгу Стрелери «Театр для людей», вона так і називається. І вона якось так у мене була на столі.
Так от в чому секрет
Так, і ця назва якось так природньо виникла, я зачитувався цією книжкою. «Театр для людей», ось вона так і називається, цього режисера. Книга, до речі, в будинку актора я її взяв у бібліотеці будинка актора і досі не повернув. Вона залишилась у мене вдома, <laughs> тож не шукайте, і вона тепер моя, така талісман, скажімо так, нашого театру. Ось з цього виникла назва, але ну, вона така, ну, як вже було багато назв, була і нова сцена, і театр 19, і Котілок на той час був, ну і багато ще. І ми якось обрали цю назву, і була це перша вистава «Відьма», потім були ще вистави, і Едуардо де Філіппо була також комедія у нас, і театр Моєма був у нас така вистава. Але потім якось все ж таки державний театр вимагав якоїсь повного занурення, і якось все ж таки, мені здається, переважила оця історія.
повного занурення. Та.
Ми активно, я вже там працював дуже так, дуже, потім став головним режисером театру, і якось все ж таки акценти були туди, більш все ж таки переважили до трупи театру. І деякий час ми, може, і не грали. А потім друге таке наше відновлення, це було вже ось перед початком цього повномасштабного вторгнення. Ми працювали над Достоєвським «Ідіотом», мала бути прем'єра, ну, але зрозуміло, що вона не відбулася. І потім вже, коли ми вже всі працювали в театрі, звісно, прийшла до нас Марина в театр для дітей та юнацтва, де вона також була адміністратором. Вже війна, я поїхав, я був в Полтаві. Марина завжди кликала мене повернутися. І тут виникає ця історія з книгою Анни Гін «Як ти там?».
Угу.
І, ну, Марина, да, вона вміє так переконувати, впливати.
Переконувати.
Я якось займався тільки тоді, ну, я викладач вже на той час був, я з театру для дітей та юнацтва з певних причин пішов, чи не будемо цю історію, не хочу згадувати. І якось я занурився в педагогічну діяльність і добре себе там почував, і досі почуваю. Для мене це дуже важливо, педагогіка, театральна, наукова співробітник я Харківської державної академії культури, це моє основне місце роботи на сьогодні. У мене вже багато курсів я випустив, і зараз під час вже повномасштабного вторгнення набрав курс. І для мене оця історія театру для людей, чого вона ще так поєдналася, тому що це завжди були саме, ну, випускники все ж таки Академії культури, які там навчалися. Всі ми ось якось так варилися. Я не скажу, що є якась різниця прям велика між мистецтвом, да, і Академією культури, але все ж таки це моя якби така домівочка, і я там працюю з тими ж студентами. І оце об'єднання нашого курсу, який тоді був, моїх курсів, які вже випустилися в Академії культури за певний період часу, і той курс, який я вже випустив під час війни, коли Марина запропонувала цю ідею, я Гін Анну не читав. Я казав це на всіх етерах, і Кирилу розповідав, і в Фейсбук я якось так багато не дивився. І Марина прислала мені посилання на Фейсбук, мені здається, і книгу в електронному вигляді. Ну, я закохався.
Угу. Розумію.
Я закохався і почав читати, і Марина, ну, може, вона далі розповість все ж таки цю історію.
Та, я, власне, чому зачепилась про цей театр для людей, бо у нас гасло, наприклад, на радіо про Харків, про Харківщину, про людей. І ми просто мусили запросити театр для людей, ми якось так співпали всі пазли. Ну і, Марина, я дуже рада тебе вітати у нас в етері, бо це для мене взагалі така добра фея харківських театрів і водночас сірий кардинал, якого ніхто ніколи не бачить, а ти таку колосальну роботу завжди робиш. Я сама була адміністраторкою театру, я знаю, наскільки це велика праця, наскільки вона морально складна, і я вважаю, що адміністратори театральні в нашій країні недооцінені. <laughs> Взагалі митці в нашій країні страшенно недооцінені, і треба працювати над цим.
Дякую.
А розкажи, будь ласка, як у тебе виникла ідея з цим твором, саме з Анною Гін, як ти зрозуміла, що його можна поставити? Бо це така, ну це просто величезна така грубезна книга про спогади з початку повномасштабного вторгнення, багато особистого болю. Як до тебе ця ідея прийшла?
Я тобі скажу, що до мене прийшла ідея ще дуже давно, ще до початку повномасштабного вторгнення, як тільки я прийшла у театр для дітей та юнацтва, у Ані вже була маленька зелена книжечка. І я казала про те, що повинен бути такий стендап. Стендап за книгою Гін, це буде прикольно, це буде дуже смішно, класно.
Але ми так і не поставили цей стендап, хоча я постійно про нього казала. А коли почалось вже повномасштабне вторгнення, пости Ані просто не давали мені поїхати кукухою.
Мгм.
Ну, от реально, ти їх читаєш, ти розумієш, що десь там бігає доберман, десь там кричить її птаха Жико, і десь там взагалі життя триває, і в тебе воно теж триває. І я читала ще й дописи, і розмова почалася ще до початку її книжки, до написання її книжки. Книжка вийшла у вересні, а ми розмову вели ще рік тому, тобто, ну, 22-й рік ми вже починали вести розмову про те, що було б здорово, було б класно. І тоді ще не було книжки, були її дописи тільки. Я казала, давайте об'єднаємо всі ці дописи в якусь одну історію. Потім ця історія переродилася в книжку, і вже коли була презентація книжки Ані, я прийшла до неї на презентацію, кажу, ну от, я з театру, давайте щось спільне зробимо. І вона дуже радо погодилася, відгукнулася, і почався такий дуже класний в нас тандем працювати. Ну, це дійсно, знаєш, дуже класна вистава в тому плані, що в нас є вистави про різні міста, а про Харків дуже мало. Але це наш біль. І мені здається, ця вистава взагалі вона про всіх нас. Ми їздили з нею у Дніпро, ми вже були з нею у Києві. У Києві взагалі ця вистава була розкуплена за 1,5 години. Тобто на перші дві вистави не було квитків, і ми ставили додаткову третю. І люди дуже круто відгукувалися, казали, що це про нас, не дивлячись на те, що там здебільшого про Харків говориться, це про всіх нас.
Та, от я чому, власне, попросила приділити увагу цій виставі, виставі «Як ти там?». І зараз ми будемо говорити про прем'єру, про таку комедію, бо ви на дуже різні, за дуже різні теми беретесь, за дуже різні напрямки, і у вас, я знаю, є і про любов, є і дитяча вистава, абсолютно прекрасна, я її відвідала і так теж на якійсь такій хмарці покаталась, мені здається.
<laughs> Ну, я тобі скажу, що за дитячу виставу, знаєш, я такий флешбек словила з «Як ти там?». Колись прийшли дуже сентиментальні матусі такі, і на прем'єрі «Як ти там?» Я роздавала серветочки. Ну, бо люди дуже плакали, це було дуже гостро ще. Я роздавала серветочки, і колись на дитячій виставі я теж винесла в зал серветочки, бо мами дуже плакали, це так було дуже сентиментально, дуже ніжно. Це одна з моїх найулюбленіших дитячих вистав. Я прям без перебільшення кажу, вона чудова.
Так, я тебе розумію. Так, і от це надзвичайно цікаво, що ви себе як проявляєте. Я навіть не сказала, що пробуєте, бо ви вже, ну, професійні маститі <laughs> фахівці, ви вже не пробуєте, ви точно знаєте, куди ви йдете, в що ви йдете і як це реалізовувати. Просто цікаво тим, що, наприклад, люди, слухачі, які не знайомі з цим театром, Він дуже різнобарвний, різношаровий, тому можна пошукати і подивитися прем'єру виставу собі до смаку. Наприклад, на «Як ти там» це дійсно, ну, така, мені для проживання вона складна дуже, бо мені дуже важко йти в ці спогади початку повномасштабного вторгнення. І дійсно, я другий раз, коли приходила на неї, я вже дивилась просто на залу. Мені було дуже цікаво дивитись на людей. А це ж театр для людей, тому я дивилась на людей, і як вони тримали одне одного за руки, як вони от підтримували от в цьому проживанні, в цій такій рефлексії, як важливо от приходити на такі вистави з кимось обов'язково. От, і на дитячій виставі я теж сплакнула, але це вже інша історія. Ми говоримо зараз про Макдонаха, і дуже ви говорите про те, що сюжет буде дуже динамічний і що там необхідно продумувати кожну деталь. Розкажіть, як виникла ідея взятися саме за цього автора і чого очікуєте, як робота триває?
Як виникла ідея? Ну, взагалі, <laughs> мені здається, цей автор <laughs>
Сам виникає, так?
сам виникає. Саме ця вистава, ну, мабуть, тому що вона все ж таки розійшлася на тих акторів, які наразі у мене є. Я відходжу завжди від акторів, від їх, ну, наповнення. І наразі сьогодні в трупі якраз таки є такі актори, які можуть втілити ці ролі.
Угу.
Якби не було акторів, мабуть, я б, звісно, не брався робити це, якби нікому було грати. А наразі в трупі є ці актори, це Світлана Симоненко, Іван Михальченко, Вікторія Біла. І також будуть, ну, дебют, да, це можна назвати, два моїх здобувача Харківської державної академії культури задіяні в цій виставі на одній ролі. Вже доєднаються також до нашого театру ще молодь.
О, це прекрасно.
Якщо «Як ти там», це також випускниці вже мої Віра Михайленко і Юлія Дукієнка, наші дівчата, це випускниці Академії культури, а це ще здобувачі другого курсу, які наразі навчаються. Для мене дуже важливо в будь-який спосіб, і я це намагаюся робити, якщо ще раз про педагогіку, надати можливість тим здобувачам, які наразі знаходяться в Харкові чи десь близько, може в пригороді, можливість наживо якось займатися театром, тому що, звісно, все заборонено, не можна зустрічатися.
Да.
І оця хоча яка маленька можливість працювати, доторкнутися до театру будь-де, я їх витягую, завжди підтягую в усі театральні справи, які роблю. Тому і тут молодь також буде присутня. Були актори, був матеріал, трилогія, я багато його читав, цього Макдонаха, готувався Ну і на мій розсуд обрав саме цю п'єсу, не тільки тому, що актори, тому що якось я відчув таке зіткнення з сьогоднішнім днем для себе особисто. Та тема, яку я, як ви побачите, на перший план вивів в цій історії, ну, от ось вона про сьогодні, про той перехід деяких людей, можливо, ну, втеча. Оця втеча від реальності для мене найголовніша. Кожний в свій спосіб намагається не з'їхати з глузду.
Так.
І от Марін. <laughs> До речі, цікаво, ми багато спілкувалися і навіть з ірландцями, хто був в Ірландії наразі, як вірно звучить ім'я головної героїні Морін, тому що ми багато чуємо, чи Морін. Ну, ірландці нам сказали, що Морін. От цікаво, от глядачі прийдуть, може, щось новеньке скажуть ще. Ну, Морін, так кажуть професійно викладачі англійської мови також. І тому ця історія про втечу, що інколи не обов'язково їхати, чи людина тікає, чи закривається десь, а це може бути і в собі, і в себе, в інший світ, в інший вимір. І для людини цей світ насправді може бути більш реальний, ніж сама реальність. Ось ці такі, на перший погляд, некумедні меседжі, про які зараз вам кажу. Але сам матеріал, сама п'єса, вона вже сповнена того, ну, як я побачив, чорного гумору. Бо коли є, звісно, смерть присутня, коли там вбивство, то, звісно, тут на грані, ну, трагедії все відбувається. Але, ну,
Як і все наше життя наразі, так.
да, сповнено, да, всього цього.
Сповнені трагедії, комедії.
Да, це і є життя.
Марино, я, ти знаєш, не можу оминути цієї теми, бо все ж таки з адміністраторкою говорю. Які зараз от у Харкові в добу там повномасштабного вторгнення от адміністраторка театру з якими найголовнішими викликами стикається? Чи це брак людей, наприклад, чи це брак місць, брак коштів? Ти ще адміністраторка незалежного театру, це взагалі такий додатковий тиск.
Ти знаєш, мені здається, ми зараз всі в однакових умовах, і незалежні театри, і державні театри. Ми всі стикаємося з однаковими викликами, тому що, ну, дійсно проблема є і фінансування, і в державних театрах, і, ну, в недержавних театрах ми самі якось викручуємось. Тобто, Я, напевно, скажу, що вистава «Як ти там» була в кредиті, вистава «Любов» – це був кредит.
Кажіть.
Тобто, ну, це важко, це дійсно важко. А виклик – це кошти, виклик – це люди. У нас зараз багато чого є і багато куди можна піти, і це класно. Але, знаєш, я довго думала, в нас немає, напевно, як такої культури театру. Ну, от, наприклад, у мене подружка з Києва, вона мені пише десь там о 3-й годині ночі, така радісна: я урвала квиток на Конотопську відьму.
Ой, це ж хіт зараз взагалі.
Та в зал театру Франка, де 700 місць, людина в 3 години ночі урвала квиток. А у нас, типу, ну, люди, такий вибір великий, але, ну, так небагато людей, направду, ходять в театри. І, звичайно, ще хотілося б підтримку від наших органів влади, тому що ми є. І коли я прочитала пост там на День театру, у нас всі згадують чомусь 27 березня. У 27 березня ми є, нам починають видавати там грамоти, розказувати, як ми важливі, як ми потрібні, а потім про нас забувають.
Мгм.
Це як Новий рік. Всі наготували салатів, поїли і все, типу, до побачення.
Ну, давай так, митцям і салатів не дістається. Це так, грамота її ж в салат не покришиш. Ну.
Але, власне, знаєш, мені здається, що тих, хто вже в Харкові залишився, їм всім потрібно дати заслужених і народних, бо те, що люди тут роблять за невеликі кошти, за власні ресурси, люди стають і бутафорами, і костюмерами, і гримерами самі, їм треба вже дати народних і заслужених за те, що вони тут є, за те, що вони просто працюють і працюють в надскладних умовах.
А оце звання, як на тебе, можливо, пан Андрій теж додасть там свою думку, вони взагалі зараз щось важать? От заслужений, народний, чи це якийсь такий пережиток уже минувщини?
Мені здається, це якась додаткова мотивація, мабуть, для людини і стимул, що її все ж таки відзначають, що вона важлива. І це, ну, це не пережиток минулого ще, мені здається, це відзнака людини. Відзнака, що про неї знають, що вона існує, що вона важлива, що вона багато чого зробила.
Ну, да, думаю, так, але якось <laughs> над цим не замислювався навіть.
Ні, я над цим замислювалася, що коли отримали наші харківські митці цього року звання, я дуже пораділа. Ось дуже пораділа за них, тому що це люди, які гідні цих звань. І в нас ще багато-багато митців, які недооцінені направду, а вони важливі, і вони роблять надскладну роботу. І ми повинні про них пам'ятати, і не тільки ми.
Так, абсолютно з тобою погоджуюсь, і мені здається, що от якраз і наша задача, в тому числі там нашого радіо, підсвічувати імена, явища, говорити, фіксувати. І тож я дуже рада, що ви сьогодні у мене в гостях.
А давайте тоді трошки запросимо людей, що де коли, попрошу вас проанонсувати.
Угу. 12 квітня о 18:00 в творчому просторі ресторану «Токо Локо» вистава за п'єсою Мартіна Макдонага «Королева краси». Друга прем'єра відбудеться 27 квітня, також о 18:00, також в творчому просторі ресторану «Тока Лока». Прем'єра. І, до речі, хочеться подякувати. Ось для нас це також стала зараз така домівка, сам цей творчий простір цього ресторану, і Артем Рагра, який є там, <laughs> я не знаю, хто він там є всім.
Всім. Всім.
Я просто вдячний долі, що він нам на шляху життєвому зустрівся. Оце є реальна підтримка. От, ну, для мене наразі це також зараз такий творчий якийсь ковчег в цьому Такалока, де ми знайшли такий саме якось театр для людей, він вже асоціюється саме з Такалока. Якось він навіть по стилю <laughs> туди вписався.
Дуже класний творчий ковчег, мені здається, як бракувало такого пояснення. Я зазначу також, що цей заклад, він як найпростішим укриттям його можна вважати. Та,
Угу.
Та, там 8 метрів, тобто він дуже безпечний.
він в такому...
Взагалі це дуже безпечний простір, навіть коли у Харкові вибухи, ми там їх не чуємо.
Ага, от, власне, друзі, ще одна додаткова мотивація відвідувати театр і не переживати, там, не моніторити, не скролити постійно ці, що там куди вилетіло, що там куди полетіло і так далі. А розкажіть, будь ласка, можливо, там наостанок вас запитаю, чи зараз плануються якісь гастролі? Ви казали, що ви їздили, чи маєте таке в планах, можливо, щось привідкриєте, якусь завісу нам?
Маємо. Маємо. Є плани, це більш Марина, мабуть, знає. Є плани, але...
Маємо, нас знову кличуть в Київ, нас кличуть в Одесу.
Як ти там чи з якоїсь іншої?
Як ти там?
Угу.
Як ти там? Нас кличуть за кордон, але ми ще поки у роздумах, тому що це дуже важко дається. Але, власне, в Київ ми би повернулись, тому що є величезний запит на правду у людей. Як вони казали, ми ще не все виплакали, тому, в принципі, хочемо їхати, показувати. Ну, ця вистава має жити, ця вистава має звучати, і голос Харкова має звучати. Я вже казала, що Аня такий – це своєрідний голос Харкова, який має чути весь світ, і нам дуже приємно, що ми можемо казати її словами, її фразами, проживати життя, бо, направду, це про кожного з нас.
Не додати, харківці, ходіть на вистави, ходіть в театр, бо, бачите, кияни сидять, чекають, а у вас все просто от сіли в метро на трамвайчик, приїхали і подивилися прекрасні, прекрасні вистави. Тож, друзі, до зустрічі 12 квітня о 18:00 на прем'єрі Театру для людей під назвою «Королева краси».
Підписуйтеся на соцмережі театру, слідкуйте за його оновленнями, за анонсами, афішами, навіть якщо от ви в інших містах нас слухаєте, навіть якщо ви за кордоном, теж слідкуйте, бо можливо, театр потрапить і туди. Тож, дуже вам дякую за те, що завітали, друзі. Ми з вами завершуємо нашу інформаційну годину. Почуємося завтра. А зараз я передаю слово колегам-новинарям.